На Рівненській АЕС триває конкурс професійної майстерності серед молодих працівників підприємства. Черговий етап відбувся у турбінному цеху номер два, де цьогоріч участь взяли семеро машиністів-обхідників з турбінного устаткування. Конкурсна програма традиційно складалась з двох частин – теоретичної та практичної.
Всі хлопці працюють гарно, впевнено, всі достойні, да, прийняти участь і виграти. Всі питання, які поставлені в теоретичній частині, всі стосуються їхньої роботи. І практична частина – це безпосередня робота з обладнанням, яке вони обслуговують.
Цьогорічні учасники вже не вперше беруть участь у конкурсі професійної майстерності підприємства. Для молодих атомників це важлива складова професійного розвитку, яка дає можливість удосконалити власну компетентність, що покращить їхню виробничу діяльність в майбутньому.
Беру участь другий раз в цьому конкурсі, так як перевірити, наскільки дійсно зростаєш в розумінні та в експлуатаційних, можна сказати, навичках поводження з обладнанням.
В межах теоретичної частини конкурсу учасники відповідали на тестові запитання. В свою чергу практична частина передбачала письмовий опис послідовності дій під час виконання виробничих завдань.
Були цікаві питання, кожного року вони змінюються, все загалом виходить з посадової інструкції, там, з охорони праці. Це хороша можливість для молодих працівників перевірити свої сили, щоб покращити свою роботу і сприйняття взагалом в цілому.
За дотриманням вимог та виконанням усіх запропонованих учасникам завдань уважно слідкувала конкурсна комісія. Її представники відзначають ґрунтовні знання молодих атомників та прагнення до професійного розвитку.
Організація молоді є завжди членами конкурсної комісії як на галузевих конкурсах, так і на станції. Хочеться окремо подякувати учасникам, які завжди приєднуються до цих конкурсів.
За результатами оцінювання конкурсу серед машиністів-обхідників з турбінного устаткування було визначено трьох призерів. Третє місце посів Дмитро Артюшек, почесне друге місце здобув Василь Ткач, а переможцем став Олексій Євтушек, який представлятиме Рівненську АЕС на галузевому конкурсі. Крістіна Хлонь, Павло Жих, У І Т З Г Р А Е С.